Всім привіт! Підписуйтесь на цей канал і ставте лайки. Сьогодні я буду робити щось на Хеллоуін, як в мене є банани, таке і шоколад. І зараз ми будемо щось робити. Кипу поки що нема, а я маю зробити це дуже швидко. Погнали! Для цього нам потрібно буде шоколад. І відкриваємо його. І ріжемо на кусочки. Я не знаю, як я буду її різати, але я її поламаю. А шоколад вкусний. Поки у нас готується шоколад, ми ріжемо банан на отакі от кусочки. І другий так само. У мене вже все зробилося і, походу, воно, ну, чуть пригоріло. Нічого. Гарно. Так. І, походу, у нас нічого не вийде.
Звісно, готувати. Ну, блін, як мені було шоколад розтопити, я не вмію. А розтопити шоколад? Треба було не в мікроволновку ставити, а на газ.
На плиту. Ну що, вийшло, вау.
І ще на цьому відео я буду вставляти всякі різні наліпки і напишіть в коментарі, скільки ви нарахували від початку відео. А в наступному відео я скажу, скільки.
Попытка номер 2. Як ви бачите, шоколад мій не получився. Отлично. Ще така класна шоколадка. Ну, будемо брати темний шоколад. Ну, надіюсь, хоча б вона поможе. Так, ми тепер не будемо її
в мікроволновку брати, а
<laughs> Я, коротше, вже ставлю їм. Я не знаю, якщо це не вийде, то я просто буду в шоці. Так, вийшло якось так. Так, треба буде їх кудись покласти. Я забула про це от.
У мене нема фольги.
Ну, нормально, це, нет? Я поняла свою ошибку, но тепер у мене шоколад. Блін. Шоколад.
І зараз ми будемо робити те, що ми не зробили. Oh my God.
Сейчас. Короче, та штука не виймається, я візьму фольгу. Я роблю це так, беру, накидаю його і розмазую по банану. Просто быстро!
Ну, це такое.
Я, короче, вирішила покласти їх на тарелочку.
Пошли дальше.
Отлично. Я йду мити руку. Коротше, я йшла, коротше, мити руку і побачила, що у нас є ще один банан. І ми його ще зробимо. Быстренько сейчас, очень быстренько. О, вона вже висихає майже. Я даже не встигла руки помити.
Подивіться, просто весь стіл. Мої руки, ужас. Ну, тут дуже гарно виглядає. Дивіться просто на стіл. Подивіться, як це виглядає. Стіл не може бути. І подивіться, я взяла бананову паличку. І просто беремо і розетимо.